Депутати, вам всі вроде на порядок денний. Продовжуємо нашу роботу. На порядку денному у нас 32 питання. Прошу проголосувати за порядок денний за основу і в цілому. за 16. Для нашої роботи нам треба запракти регламент. Пропоную для виступу до 3 хвилин. Для довідок, до трьох хвилин сесію провести за 45 хвилин. Нема заперечень. Прошу проголосувати. За 16, ну і то одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше питання про внесення змін до рішення селищної ради 18 грудня 2024 року за номером 1761 про затвердження програми розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства Міліпольської громади на 2025 рік. Якщо питань нема, прошу голосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято 1 голосу. Слідує питання про внесення змін до рішення селищної ради 24 вересня 2025 року номер 1stot про затвердження програми розвитку житлово-комунального господарства, населених пунктів та фінансової підтримки комунальних підприємств. Прошу проголосувати за основу та в цілому. За 16 1 лосу, слідуючи про внесення змін до рішення селищної ради від 24 вересня 2025 року номер 1982 про затвердження програмою благоустрою. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято одноголосно слідуючи про затвердження програми соціальної підтримки населення на 2026-2030 роки соціальний захист населення Від громади. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято одноголосно слідує про внесення змін до рішення селищної ради 18 грудня 2024 року номер 1767 про місцевий бюджет Віддіопольської селищної територіальної громади на 2025 рік. Прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно. Слідуюче. Про місцевий бюджет Віддіопольської селищної територіальної громади на 2026 рік. Прошу за основу і в цілому за 16 прийнято носу. Слідує питання про затвердження порядку використання бюджетних коштів згідно з селищної цільової програми соціальної підтримки населення на 2026-30 роки. Соціальний захист населення у Дюпрській громаді. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято одноголосно. слідуючи про утворення пересувного віддаленого в робочого місця адміністратора відділу центру надання адміністративних послуг від офосіл ради і застосуванням сервісу мобільний адміністратор. Прошу проголосувати за основою в цілому. За 16 прийняти одноголосу слідуючи про внесення доповнень до додатку 2 рішення від 15 березня 2021 року номер 147 про утворення центру надання адміністративних послуг у від селищної ради, затвердження положення та регламенту Про нього прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно, слідуючи про внесення доповнення до рішення селищної ради від 14 липня 2023 року за номером 1176 про встановлення ставок та пільг і сплати податку на нерухоме майно відміни від земельної ділянки на території Від селищної ради. Прошу проголосувати за основою в цілому. За 16 прийнято одноголосно. слідуючи, будь ласка. Про продовження терміну дії договору майна, що належить до комунальної власності Від селищної ради за адресою Берегова 9Б. Прошу проголосувати за основою в цілому. За 16 привіт одноголосно. Слідуюче питання про продовження терміну дії договору. майна, що належить до комунальної власності Від селищної ради за адресою вулиця Берегова 9Б. Прошу проголосувати. За 16 прийнято слідуюче про продовження терміну дії договору майна, що належить до комунальної власності Від Оперської селищної ради за адресою Портова 10 1. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято слідуюче. Про продовження терміну дії договору майна, що належить до комунальної власності Від Опільської селищної ради. За адресою портова 10, дроб 1. Прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно. Ну, слідуючи про надання пільги щодо сплати земельного податку на 2026 рік. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято одноголосно 16 питання про скасування пункту 78-79 у додатку до рішення селищної ради від 19 лютого від 2010 року номер 1777, про затвердження громадянам України технічної документації землеустрою щодо складання документів, що посвідчують право власності на земельну ділянку для будівництва повне житлового будинку. Прошу проголосувати за основу і в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Слідує, про розгляд заяви громадянина України Маліновського. Питань немає? Прошу проголосувати. за основу. Він просив провести імінтелізацію суміжної земельної ділянки. Тобто сусіда. Ініталізацію сусіда. На Це є рішення суду? Про відмову суду йому відмовили його вимогу. Малиновську? Малиновську.

Про надання громадянам України Трандамбула Дозвол на розроблення документацію документації землеустрою. Прошу проголосувати. За 16 прийнято голосу, слідуюче питання. 19. Про надання громадянці України Фійчук згоди на розроблення документацію документації землеустрою. Прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно, слідуючи про затвердження проєкту земного щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, обслуговуючи кооперативу Централ-Резиденс. Прошу проголосувати за словою цього. Є те, що одиниця дільницького. Надії є завжди. Тільки не все від нас. Будь ласка, за 16 прийнято одноголосно. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення, якої змінюється обслуговуючи кооперативу Централ Резидент. Прошу проголосувати. За основу та в цілому. За 16 прийнято одноголосно. Слідуючи що про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі, громадянина України Тернасюку прошу проголосувати за основою в цілому. За 16 прийнято одноголосно. 23 третє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянці України в Краснобаєві. Прошу проголосувати. За шістнадцять прийняти одноголосно слідуючи про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення земельної ділянки в натурі громадянці України Краснобаєві. Прошу проголосувати. За 16 прийняти одноголосно слідуючі про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Краснобайовій та Хмарі. Для ведення товарного сільськосподарського виробництва. Прошу проголосувати. За 16 прийняте одноголосно, слідуючи. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянам України Краснобаєві та Хмарі. Прошу проголосувати. За основу та в цілому. За 16 принте одноголосно слідує. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянину України свисту нову. Прошу проголосувати. За 16 принте одноголосно слідуючи. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі громадянин України свистунову. Свистунов, будь ласка. За 16 прийнято одноголосно. 29. Про затвердження технічної документації землеустрою до інвентаризації земель в Дьопільській селищній раді для розміщення та обслуговування будівель торгівлі. Портова 21Б. Прошу проголосувати. За в цілому. За 16 прийнято голосно слідуюче питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки до острокового оренду терміну до 49 років громадянці України Дуднівій для будівництва обслуговування будівель торгівлі. Прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно, слідуючи про затвердження проєкту землоустрою щодо відведення земельної ділянки громадянців України і Дірим для будівництва сторони житлового будинку. Прошу проголосувати. За 16 прийнято одноголосно. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в нас і громадянам України кучкове для будівництва слово житлового будинку. Прошу проголосувати. За 16 принтер доросно. Всі питання перед ходеми намеро розглянуто. Дякую, шановні депутатам за.